Грати паб.
Стану бланк К П К видам зірки розшуку.
Та що ж я нормально <laughs> граю вообще, такого сама граю.
Поняв.
Перше ніж тим візьму, розірву контракт.
Ну, щас зайду. Тут аж не банять, якщо я вийду з матчу.
Мгм.
А, окей. Це тебе ще скафають?
Да.
За що?
Та там по типам трошки постріляв. Та то таке.
А, ну так посидиш і все, типу, чо ти?
Да, я зараз посижу, коротше, піду в фібі.
Розірву контракт, стану бланк К П К, видам зірки розшуку.
В смислі? Так ти ж був.
Ну, фі... А мене звідки кікнули?
Єбать, ти це переобуваєшся.
Та тоді Діму не прийняли просто.
Кожен тиждень туди-сюди, туди-сюди.
А тоді, тоді Діму просто не прийняли, сказали, що у нього мало години, я, коротше, їм повисирав так нормально. Мене кікнули.
М.
Шеф, а вийшов зі мною один в один, того би не було би. Лох педальний.
Мгм.
Тоні, блядь, ти мене дефати хотів, я можу откат все
Чекай, я щас прийду.
Та закрий!
скинути, типу, якщо що доказати. Так що, ну, ти там не базарь лишнього. А, три зірки розшуку, то мені чи, чи судимку не дадуть, даш?
Там контракт стану бланк розшуку.
Там, подивіться уважно, там без судимки, якщо що. Все, люкс. Е, мені на.